Друзі, почнемо огляди з наших костюмів, які були бестселерами продаж в минулому році. В цьому році отримуємо нові принти з білим принтом, біла квіточка і в тон брюки. Світшот має опущену лінію плеча світлого кольору, це така світла-світла оливка, дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять коштує, маємо від сорокового по п'ятдесятий розмір, вони повномірні. Цікав, світшот має, це не футболка, це світшот, має карманчик функціональний, довжина рукава трошечки нижче ліктя, нанесений, аплікація нанесена під високою температурою, вона не буде злущуватися. Дуже гарно виглядають штани. На високій посадці, функціональні кишені, мають застрочений стрілочку, щоби не витягувалися кишеньки, кругова гумка. Ось такий казуальний костюмчик, тож приходьте на примірку або пишіть нам в Директ, поки є всі розміри.